На урочистості прибули керівництво району та міста, громадськість, літературознавці, молодь та почесні гості, серед яких директор Житомирського музею космонавтики Ірина Дячук, директор головної астрономічної обсерваторії академік Ярослав Яцьків та праправнук поета Олександр Петренко. Народився Михайло Петренко у багатодітній дворянській родині у 1817 році у Слов'янську теперішньої Донецької області. Навчався у Харківському університеті, брав активну участь у літературному, культурному житті міста, збирав та вивчав усну народну поетичну творчість та фольклор. Разом із родиною Писаревських він був ініціатором організації у Харкові українських музично-пісенних вечорів. Проте відомим Михайло Петренко став завдяки захопленню поезією. Творча спадщина митця невелика, але його вірші пам'ятають і нині, бо деякі з них стали народними піснями, такі як «Дивлюсь я на небо та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю», або «Взяв би я бандуру», «Ходить хвиля по осколу», «Думи мої думи» та багато інших.
2 роки тому я розпочав дослідження, яке можна умовно назвати ідентифікація Петренків. Перш над усе я хотів вивчати свій рід, свій рід Петренків. Ну і так вийшло, що Михайло Петренко є представником того роду Петренків, до якого належу і я. Мені було дуже цікаво з'ясувати, ну, вірні, точніше, знайти документальні підтвердження до цього.
На вечорі багато пісенних творів було виконано на вірші Михайла Петренка, бо він був справжнім патріотом, безмежно любив свій край та рідну мову. До речі, 12 серпня 1962 року у рамках польоту на кораблі «Восток-4» під час прямого зв'язку із центром керування польотами на Байконурі вперше в історії людства з космічної орбіти пролунала пісня поета «Дивлюсь я на небо та й думку гадаю» у виконанні космонавта Павла Поповича. Тому на цьому заході за поданням Андрушівської народної обсерваторії, рішенням комітету із номенклатури небесних тіл при Міжнародній астрономічній спілці у Гарварді небесному тілу астероїду за номером 274 843 офіційно присвоєно ім'я Михайло Петренко, і сертифікат було вручено праправнуку поета.